Добре, шановні колеги, є пропозиція, напевно, розпочати, а там, хто у нас по ходу буде під'єднуватись, то вже там будемо і розглядати. І так, шановні колеги, сьогодні у нас засідання конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Всього у нас 9 членів комісії, присутні 7. Два члени комісії – це Сидорчук Арсен Арсенович і Ващенюк Ігор Степанович, з об'єктивних причин відсутні. Тобто кворум у нас є, і я пропоную перейти до безпосереднього роботи. І пропоную вам наступний порядок денний. Перше питання про проведення співбесід з кандидатами на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Друге питання про підведення підсумків конкурсного відбору кандидатів на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. І третє питання різне. Тому в мене відразу питання, чи будуть зміни, доповнення, якісь інші пропозиції до порядку денного. Якщо немає, тоді ставлю на голосування за основу і в цілому запропонований вам порядок денний. Хто за затвердження порядку денного в цілому і за основу і в цілому? Хто проти, утримався одноголосно. І так, переходимо до першого питання. Про проведення співбесід з кандидатами на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Хочу вас проінформувати, що подали свої пропозиції, свої документи 6 осіб на те, щоб взяти участь в конкурсі наглядової ради, обрання наглядової ради комунального підприємства Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Це Андрійчук Ольга Ярославівна, Карпюк Олена Володимирівна, Костанкевич Ірина Мирославівна, Пшибильський Володимир Володимирович, Сабін Інна Володимирівна, Шкльода Катерина Олександрівна. Відповідно до абзацу 2 пункту 28 порядку утворення наглядової ради закладу охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області, затверджено рішенням Волинської обласної ради від 16 травня 2025 року номер 32/15. На другому етапі конкурсна комісія проводить відкриту співбесіду із кандидатами. Тому Я думаю, ми перейдемо до співбесіди, а потім будемо вже по мірі того, по завершенню, переходити до наступних питань. І так, шановні колеги, є така пропозиція, враховуючи, що Ірина Мирославівна Костанкевич зараз працює в Верховній Раді, відповідно, в постійному комітеті, як тільки в неї буде можливість, ми її заслухаємо без черги. Тобто десь врахуємо цю специфіку. А зараз починаємо будемо по алфавіту, напевно.
Чи може по присутності, ні?
Спочатку присутність, а потім онлайн, бо ми приймається пропозиція. Тоді давайте. У нас присутній Пшебельський Володимир Володимирович. І Володимир Володимирович, будь ласка, розкажіть про себе і мотиви, ваша мотивація, ваші мотиви для того, щоб взяти участь і стати членом наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства.
Доброго дня, пане голово, шановні члени комісії. Дуже приємно зараз перебувати перед вами. І так як мотиваційний лист я направив, там мотивував більш ширше, але коротко, щоб не займати ваш час, прорезюмую і тому подібне. Ну, є дуже щирі бажання все-таки стати цим незалежним членом даної наглядової ради, тому що це одне із комунальних підприємств, яке практично прославляє нашу Волинь. Воно є дуже важливим для нас безпосередньо в різних аспектах соціального підходу для будь-якої роботи в області, тому це стратегічний об'єкт, він цим цікавиться, він несе важливу соціальну місію. І безпосередньо хотів би прорезюмувати, що мій професійний досвід налічує близько десь 9 років безпосередньо управлінської діяльності, аналітичної роботи, організаційної роботи. Теж можна, хотів би зауважити, що є великий досвід, це більше 10 років проєктної роботи, управління проєктами безпосередньо, який дозволив отримати велику практику саме з проєктної діяльності, що я думаю, що саме ці знання якраз і будуть, що я переналічив досвід цей буде дуже нормально використовуватися як незалежного члена даної наглядової ради. І саме головне хотів би сказати, що саме моя дисертація, я отримав недавно доктора філософії з економіки, саме знання, які отримані під час захисту дисертації, теж можуть бути використані для того, щоб все-таки наглядова рада була теж повноцінна. Мої знання доповнити цю раду, доповнити і допомогти реалізувати багато цікавих ініціатив, які теж досить є впровадження в області і в місті Луцьку. Ну і, звичайно, Хотілося від себе ну, сказати, що співпраця за ці роки моєї роботи в громадсько-політичному і іншому спектрі дозволила отримати багато різних зв'язків державницьких, громадських і тому подібне. Тому можна в цьому навіть напрямку залучити і кошти, і залучити деякі ресурси для того, щоб цей комунальний заклад розвивався і був на тому рівні, якому він зараз перебуває, ну або зміцнював свою безпосередню діяльність. Тому отак коротко про себе, якщо є питання.
Дякую, Володимир Володимирович. Чи є питання до кандидата? Немає. Тоді заслухаємо наступного кандидата Андрійчук Ольга Ярославівна. Ольга Ярославівна, ви нас чуєте?
Чую, добрий день.
Все, і ми вас чуємо.
Включити мікрофон. Добрий день, шановні присутні. Вибачте, що не з вами офлайн, а онлайн, позарядно на тренінгах, на майстер-класах по доказовій медицині. Я є лікарем, закінчила Тернопільську державну медичну академію. Роботу в лікарні розпочала ще в далекому 1990 році з посади санітарки, працювала лікарем, інтерном, лікарем-терапевтом. Потім почала поєднати з викладацькою діяльністю, захистила кандидатську дисертацію, докторську дисертацію. Зараз я є завідувачем кафедри фізичної терапії і ерготерапії, професором Волинського національного університету імені Лесі Українки. Буду мати за честь, якщо буду обрана за вказаною вакантним місцем, тому що вважаю, що це буде і для мене саморозвиток, і мої знання щодо мультидисциплінарного підходу в процесі лікування та реабілітації щодо пацієнтоцентричності буде корисний для фахівців, з якими я буду працювати, і для розвитку нашої держави, нашого краю. Детальний мотиваційний лист я вам подавала, він у вас є розписаний. Чекаю на ваші запитання. Дякую.
Дякую вам. Чи є питання до пані Ольги Ярославівни?
Немає.
Немає. Немає. Тоді переходимо. Дякуємо вам. Переходимо до наступного кандидата. Карпюк Олена Володимирівна, будь ласка, коротко про себе і мотиви, які спонукали вас брати участь в цьому конкурсі.
Вас не чути.
Вас не чути.
Вибачте, будь ласка.
Все, чую.
Карпюк Олена Володимирівна, сама є бухгалтером і економістом за освітою, працювала в аудиторському підприємстві, тому знаю, вмію, маю досвід планувати, розпоряджатися коштами достатньо доцільно. Тому моя прерогатива в тому, щоб стати кандидатом, щоб гарно, правильно налаштовувати роботу даного закладу. Друга мотивація моя є тому, що я є мама, це є перинатальний центр, де народжуються Нові наші громадяни України, підтримувати права пацієнтів, також долучатися до прав наших працівників даного закладу, тому що ми живемо в непростий час, і, відповідно, дослухатися до їх зауважень. Планую більше сконцентрувати увагу на плануванні діяльності перинатального центру, в розпорядженні їхніми коштами і надавати консультації для того, щоб їх доцільно використовувати. Багато років знаходжуся в бізнесі, тому в перспективі залучати якісь бізнесові структури для підтримки нашого закладу міста Луцька.
Зрозуміло. Олена Володимирівна, дякую вам. Можливо, є питання до Олени Володимирівни? Немає.
Єдине уточнення, не тільки міста Луцька, але й Волинської області.
Є уточнення.
Погоджуюся з вами, так, погоджуюся.
Дякую.
Ну і інших, можливо, країн.
Хай долучаються всі.
Згідна з вами.
Так, якщо немає більше питань, зауважень і уточнень, переходимо до обговорення кандидатури наступного кандидата. Це у нас Сабін Інна Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Сабін Інна Володимирівна. Я теж хотіла би брати участь в роботі наглядової ради Волинського обласного територіального об'єднання материнства і дитинства Волинської обласної ради. Коротко про себе. Ну, звісно, мотиваційний лист я теж подала разом з переліком документів. Я маю юридичну освіту, а також освіту в публічному управлінні вищу. І ту, і ту. Маю досвід роботи багаторічний юристом. Це юрист податкової служби, це юрист, який супроводжував закупівлі в суді, Волинський апеляційний суд, а також я була заступником начальника управління відділу управління майном Волинської області, Волинської обласної ради. Ось, і досвід, який я здобула працюючи в цих державних органах, а також в органі місцевого самоврядування, я думаю, дозволить мені бути ефективною в роботі наглядової ради цього комунального підприємства, Як наглядова рада, яка має сприяти тому, щоб це підприємство працювало і забезпечувало принципи прозорості, підзвітності в управлінні, якісної надання медичних послуг маленьким громадянам області, а також майбутнім мамам. Також хотіла би брати участь в цій наглядовій раді, в її роботі для того, щоб це доволі успішне комунальне підприємство обласної ради мало ще більше можливостей для розвитку. Дякую. Чекаю на ваші питання.
Інна Володимирівна, дякуємо. Є питання до Інни Володимирівни? Немає. Шановні колеги, слово надається Костанкевич Ірині Мирославівні. Ірина Мирославівна, коротко мотивація, що спонукала вас взяти участь в цьому конкурсі.
Доброго дня, шановні колеги, рада вас бачити. Даруйте за освітлення. Я зараз перебуваю в комітеті, у нас відбувається засідання підкомітету, тому я вийшла на кілька хвилин і оце знайшла таку локацію. Я коротко поінформую, що я працювала у наглядовій раді перинатального комітету нашого закладу охорони здоров'я, тому знаю специфіку роботи і, по-перше, хочу оцінити вже так з моїх депутатських повноважень, що насправді це один із найкращих перинатальних центрів в Україні. Він демонструє передовий прогресивний досвід і, власне, у своїй роботі перинатальний центр, його дирекція, лікарі зуміли продемонструвати, напевно, найкращі практики, які зіперті як на сучасне законодавство, міжнародний досвід, і, безперечно, він відповідає найголовнішим запитам області. Тому, на мою думку, ось сплав таких різноманітних можливостей, які я можу продемонструвати як член кількох тимчасових слідчих комісій, які працюють в сфері охорони здоров'я, як членкині комітету, де є у складі підкомітету, який опікується питаннями дітей і молоді, і питання охорони здоров'я саме цієї категорії теж є у компетенції нашого комітету і підкомітету, а також долученість до законодавчої роботи спонукають мене просити вас підтримати мою кандидатуру, оскільки це напряму корелює з живою практикою і відповідає потребам як самого перинатального центру, так і Волинської області. Все решта викладено у мотиваційному листі. Якщо є питання, готова прокомунікувати з вами, відповісти на додаткові запитання.
Дякую, Ірина Мирославівна. Шановні колеги, чи є питання до Ірини Мирославівни? Немає. Ірина Мирославівна, тоді дякуємо вам. Питань немає, все зрозуміло. Переходимо до наступного кандидата. Це Шкльода Катерина Олександрівна. Будь ласка, Катерина Олександрівна.
Доброго дня, члени комісії. Шкльода Катерина Олександрівна. Я є депутаткою Луцької міської ради, а також головою правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Власне, з структурою, яку я очолюю, та Волинським обласним територіальним медичним об'єднанням захисту материнства і дитинства склалася тісна співпраця, особливо в базі в забезпеченні і покращенні матеріально-технічної бази даного закладу. Моє прагнення долучитись до роботи наглядової ради зумовлене переконанням, що ефективне управління медичними установами має ключове значення для забезпечення якісних і доступних послуг у сфері охорони здоров'я, особливо коли це йдеться про материнство і дитинство. І цей напрям дуже впливає на добробут суспільства і формування здорового майбутнього покоління. Я також зацікавлена у можливості застосувати свій досвід у сфері управління, планування, розвитку громадських ініціатив та комунікації для того, аби сприяти прозорості, ефективності і результативності діяльності підприємства, яке безумовно і беззаперечно показало надзвичайно високий рівень розвитку та впровадження новітніх технологій і дійсно, як зазначала Ірина Мирославівна, є одним з найкращих перинатальних центрів в Україні. Як незалежний член наглядової ради готова забезпечувати неупереджений погляд на діяльність підприємства, розвитку партнерських відносин з громадськістю та міжнародними організаціями, а також просування принципів відкритості, підзвітності та інклюзивності, чим власне я займаюся в Луцькій громаді. Також хотіла би цей досвід екстраполювати на такий гарний наш комунальний заклад.
Дякуємо, Катерина Олександрівна. Чи є питання до Катерини Олександрівни? Немає. Дякуємо. Тоді, шановні колеги, ми вислухали всіх кандидатів, які в нас є. І перед тим, як перейти до наступного етапу роботи, нам потрібно затвердити бланк бюлетня рейтингового списку кандидатів. Кожному з вас був такий розданий. Якщо немає зауважень, якщо немає ніяких уточнень, тоді я ставлю на голосування затвердити запропонований бланк бюлетня рейтингового списку кандидатів. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. І так, шановні колеги, хочу нагадати, що нам потрібно кожному з вас буде заповнити бюлетень. І найбільша кількість балів 6, найменша кількість балів 1. В даному випадку в мене немає сумнівів, що всі 6 кандидатів стануть членами наглядової ради. Ну, така вже технічна особливість нашого голосування. Але разом з тим нам треба, згідно нашого положення, проставити рейтинг голосування. І я прошу вас проставити необхідні бали і не забути підписатися знизу. Так, і так, шановні члени конкурсної комісії, зачитую результати рейтингового голосування. Бали набрали наступні: Андрійчук Ольга Ярославівна 20 балів. Карпюк Олена Володимирівна 14 балів. Костанкевич Ірина Мирославівна 37 балів. Пшибельський Володимир Володимирович 24 бала. Сабін Інна Володимирівна 27 балів. Шкльода Катерина Олександрівна 25 балів. По кількості балів по рейтингу, що для того, щоб ми могли перейти до рейтингу голосування, проставимо рейтинг. І так, Костанкевич Ірина Мирославівна буде першою по рейтингу місце. 37 балів. Друге місце Сабін Інна Володимирівна 27 балів. Третє місце Шкльода Катерина Олександрівна 25 балів. Четверте місце Пшебельський Володимир Володимирович 24 бали. П'яте місце Андрійчук Ольга Ярославівна буде 20 балів. І шосте місце Карпюк Олена Володимирівна 14 балів. І так, ну, відповідно, так як нам потрібно відібрати 6 членів наглядової ради, у нас є 6 кандидатів, відповідно, всі кандидати стали членами наглядової ради. Але нам потрібно затвердити узагальнений список, тому пропоную наступний для голосування. Прошу затвердити наступний узагальнений список кандидатів, незалежних членів наглядової ради, то вже не кандидатів, вже незалежних членів наглядової ради Затвердити узагальний рейтинг список кандидатів на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради.
Так, вони ще кандидати.
Да.
Сесія буде затверджувати.
Члени не стануть після рішення.
Сесія, ну я зрозумів. Да. І так, наступний список. Констанкевич Ірина Мирославівна, Сабін Інна Володимирівна, Шкльода Катерина Олександрівна, Пшибельський Володимир Володимирович, Андрійчук Ольга Ярославівна і Карпюк Олена Володимирівна. Якщо ніяких немає зауважень, то ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одностайно. Шановні колеги, переходимо до другого питання про підведення підсумків конкурсного відбору кандидатів на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Так як ми вже затвердили узагальнений рейтинговий список кандидатів і можемо ще раз констатувати, що 6 осіб за результатами узагального рейтингу списку набрали найбільшу відповідну кількість балів, і вони є кандидатами для того, щоб стати незалежними членами наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. А саме, це Андрійчук Ольга Ярославівна, Карпюк Олена Володимирівна, Костанкевич Ірина Мирославівна, Пшебельський Володимир Володимирович, Сабін Інна Володимирівна і Шкльода Катерина Олександрівна. Тому пропоную подати Волинській обласній раді узгоджену пропозицію конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради щодо включення Андрійчук Ольги Ярославівни, Карпюк Олени Володимирівни, Костанкевич Ірини Мирославівни, Пшебельського Володимира Володимировича, Сабін Інни Володимирівни, Шкльоди Катерини Олександрівни до наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одностайно. Рішення прийнято. І третє питання різне, можливо, будуть якісь зауваження, пропозиції, ініціативи, рекомендації. Немає. Тому дякую всім за роботу. Порядок денний вичерпаний і до наступних зустрічей.